Всіх вітаю, котики і кицюньки. Сьогодні у нас двадцять перше грудня. Будемо дивитися з вами до двадцять п'ятого числа, яка у нас буде обстановка в Запоріжжі. Давайте глянемо загально. Погані відчуття, звісно, від цього. Ось воно, пожалуйста. Ну, карти дуже красноречиво показали, що навіть нічого і нічого даже і сказати. Да, будемо зупиняти, але все одно щось до нас прилетить. От і все. Включно до двадцять п'ятого числа у нас будуть, у нас будуть ці речі. Позитивної карти практично не одної, окрім жезлового короля, який буде нас захищати на стабільній основі. По пажикам таке собі, двіжуха буде, сила буде. Ну, ми ж розуміємо, що це теж буде. Ось воно. Бачите, що це? Ось воно. Ось що це за меч. Так що, люденьки мої дорогі, нічого хорошого нас не очікує. Пожалуйста, дно. Смерть, проблеми, е, тяжко. Ну і бачите, третя карта, це йде по... І, ну, що таке? Це земля, це монети, це наше життя, це сім'ї, це бізнес, це все, все взагалі-то. Так, готуємося до праздників, але ж ви знаєте, як тут готуватися. Ворог теж готується до праздників. В общем, ці п'ять днів будуть у нас неспокійні. Я це так бачу. Давайте глянемо правий берег. Чи будуть прильоти по правому берегу, чи буде там якась така ситуація в військовому плані до двадцять п'ятого грудня. Ну, от правий берег, бачите. Е, є три цілі, три бажання, три орешки, три, орі... три горішка, як кажуть. Ну, ця карта цікава. Цікава. Е, так, таке ж, я так розумію, що тут буде якась ситуація по... Ну, двіжуха буде, коротше. Однозначно тут двіжуха є, але вона помірна. Вона помірна. Цей удар, який тут намічається, бачите, він стоїть між сімкою. А це така карта, ну, не дуже вона впевнена. Тут треба ще почекати, тобто цей удар ще в бажаннях якось так. Але летіти буде, бачите? Буде.
Ну, тут ідуть втрати, бачите, по п'ятірки йде. Правий берег. Правий берег у вас е, є така ситуація. Не скажу, що вона дуже жахлива. Ні. А ну що тут зірочка йде, король. Будемо захищати. Але що? Як завжди, но. Но якісь будуть у нас ограничення. Ограничення і робоча зупинка по якомусь бізнесу. Ось так. Правий берег, у вас іде ця історія. Ось воно. Тут все вийшло. Дно у вас будуть зупиняти. Будуть зупиняти, будуть проробляти цю ситуацію. Да, ось є ця робота, ведеться вона. Так що так, правий берег, є там робота, у вас буде робота. Сказати, що там щось таке шалене буде у вас, я не можу. Давайте ми глянемо, давайте ми глянемо по Ленорманам. На постійній основі, на постійній основі, не дуже серйозно. Тут працюють маски, люди під масками в общественному місці. Ну, поки що я не бачу тут такого удару, як кажуть, да? Поки що не бачу. Ведуться перемовини. Я вам давно сказала вже, ця карта давно у нас з'являється. Перемовини, до речі, ведуться, скоріш всього, по нашому, по нашому Дніпрогесу. А, так що, ну, таке, удар я поки що не бачу. Ось, що тут летить, нервова обстановка, думки, але удару, самого удару я тут якоїсь такої по хресту, дуже важлива подія, проблеми. Ну, ні. Тут е, якось, знаєте, коса вийшла дуже-дуже поздно. І тут іде на неї букетик, то будуть її збивати. Так, а що у нас на донишку? Пошкодження. Пошкодження, але воно йде деякий час, і для нас це, в принципі, закінчиться по клеверу, але клевер буває різний. Я можу сказати з цього розкладу, що тут ведеться якась робота а, з радниками, скоріш всього, а, в плані того, щоб щось зробити, якусь пакость по Дніпрогесу або по новому мосту. Якось так. Я не бачу тут удару, коса була дуже-дуже в кінці там. Правий берег. По Ленорманам в мене немає тут, що у вас будуть удари.
Ще раз кладу, тому що, ну, якось, бачите, ви, ну, поки що якось так, думки думками, от коса по початку йде рішення, але воно не дуже то вирішене тут. От опять переговори ведуться, бачите? Ну, таке. Нерви можуть потіліпати ось. Але тут будуть працювати. Ну, я не бачу ударів по правому берегу. Хоча Таро показали, що там буде проблема. Буде робитися робота, будуть збивати, але там башня лежить між сімкою. А сімка така карта, вона така пуста. Ну, вона пуста, це треба очікувати. Значить, я так розумію, що воно може або під кінець двадцять п'ятого, або після двадцять п'ятого у вас там щось буде. Вознесеновський район. Перша карта зразу показує, що під питанням. Під питанням. Ще одна карта, яка показує, що це е, не зовсім... Опять карта у нас договоренності йде. Карта букету. Покажіть мені, що за що букет? За косу. М-м. А що таке? Що за коса? Що вона нам каже? Нервотрепка. Ну да. Опять-таки, дуже схожа, дуже схожа карта з правим берегом. Дуже схожа, наближається оцей, але це буде, бачите, під кінець. Ближче, ближче до двадцять п'ятого числа. Ближче до двадцять п'ятого. Але тут збивають. А це що? Кубики мене цікавлять. Праця з ключем. Ну тут теж вроді нічого. Таємно працюють, це понятно. Так, ну і оця мені цікавить карта, що це таке, що це за подія, яка несе нам проблеми. Ну, немає, поки що я не бачу. По дну трансформація змія. Погані тут карти на дні у нас. Дуже схожі на е, погані такі речі, які будуть робитися. От, але вийшли хлопці, допомога. Ну, так. От дивіться, Вознесеновський район. Е, дно у вас тяжкувате. Реально тяжкувате дно. А так, якось процес такий у вас. По хресту веде подія якась ось, яка тягне за собою проблеми. Але тут є вирішення питання. Це удар? Неясно. Неясно. Ні, ну не каже. Сонце, що це за сонце? М, П П О вийшло. Ну, тобто, ви зрозуміли, що я е, поки що не бачу тут прильотів до двадцять п'ятого числа. Не знаю. Не бачу. Мені не показує, по крайній мірі. Може, не хотять?
Показувати, але поки що не показую. Давайте я гляну ще на Таро. Вознесеновський район. Ну, як закруглення йде цих проблем, бачите, от карта миру лежить, карта миру лежить між п'ятіркою і ресурсом, який зупиняється. Таке відчуття, що будуть накопичувати поки що. Будуть накопичувати, але, бачите, ось готують. Готують. Ну, таке, бачите, ну що за десятка підвішаний стан? Ну, ближче туди. Туди на кінець, ближче до двадцять п'ятого і далі. Бачите? Бачите, який туз, підвішаний стан і удар. Так що тут, звісно, ну, от поки що до двадцять п'ятого я не бачу, тут іде захист. Так, хлопці працюють, будуть збивати. Ну, таке. Вознесеновський район. Поки що не бачу такого нічого у вас тут. Давайте глянемо Заводський район. Перша карта вдачі. Даже не хочеться далі класти. Що це за установка? Ось, бачите, тут будуть працювати П П О. Але оця трійка мечова мені не подобається. Вона не подобається мені. Тут буде якась ситуація неприємна. Неприємна. На стабільній основі. Е, якесь підприємство. А може, то, що біля підприємства, життя людей. Бачите, мечових багато, до речі, в цьому розкладі. Але по початку зразу йде, бачите, яка ситуація. Ну, опять-таки, дивіться, кладу на цю допомогу, на цю перемогу, да, як що тут? Ну, таке. Все одно підвішаний стан, таємниця. Я кажу, що там ідуть договоренності. Е, і якщо вони будуть навіть тут щось робити, я підривати зсередини, якісь робити саботажі. Отут вийшла військова ситуація, але вона якась таємна. Ну, таке, бачите, дві четвірочки. Дивіться, Заводський район. Я вас попереджаю, що може бути якась ситуація ближче до двадцять п'ятого числа, яка може вам трошки десь щось, відголоски будуть. Ну і по трійки, да, тут така неприємна ситуація. При зупинці, може щось вам впаде на голову, десь когось пошкодить.
Але сказати, що там щось вау, ні, не скажу, не знаю, не бачу. Так, там, де вже було, по справедливості буде хитка ситуація, буде летіти, ну, але ж взагалі-то буде захист. Ну, ось отак. Заводський район, я бачу, що трошки є загроза. Е, і, до речі, тільки трійка е, мечова показала, що може, може бути, там ось повішаний був, може, будуть постраждалі. Може. І то це не основна карта, тому так. Так, Олександрівський район. Перша карта король чаш. Пажики, волнення будуть. Десь будуть якісь ограничення, скоріш всього, це десь. Ну, де у нас окраїни Олександрівського району, люди? У нас там немає окраїн. Там от будуть якісь, от буде якась ситуація. Даже можливі пошкодження невеликі. От що це по трійки? Дівчина вийшла якась. Ну, живі будуть. Просто що от клопотання ведуться, бачите, будуть, тут якийсь бізнес вийшов. Але взагалі-то по дну ось буде працювати. От мені кажете, П П О, П П О, каби летять, П П О. Ну, звісно, що воно каби не зупинить, але ж все остальне воно зупиняє. Все, що може, воно зупиняє. Чи ви думаєте, вони просто так тут знаходяться? От. Вони ребами тими подавляють це все і так далі. Всі групи, які виїжджають, ну, групи ми чуємо. Ну ось, ведеться ця робота, ж по жезлах, ось ведеться ця робота. Ось вам імператор. Ну, тобто це все серйозно. Два тузи у нас ідуть на, на дно цього розкладу. І це наприкінці, скажімо так. Тут більше, опять-таки, склоняюся до кінця двадцять п'ятого, ну, ближче до двадцять п'ятого числа в Олександрівському районі може виникнути якась така ситуація. Давайте глянемо Комунарський район. О, Комунарський проігрується зразу. В принципі, для них, для них нічого нового тут немає. От, так що Комунарський район перший отримує оце все. Вони там в депресухі. Що у нас ілюзія показує? Ще одна четвірка. На стабільній основі це йде. По суду це дуже серйозно. Комунарський район, він під загрозою, будинки, люди, сім'ї під загрозою.
Так, ну але ударів тут поки що немає, я не бачу. Бачите, от працює, буде працювати П П О, іде шістка, це відвод цієї ситуації горячої. Ну, вроді нічого. Що це за жриця? Ну, жриця на нашому боці. На дні Комунарського району мир, луна і вода. А що таке мир поряд з луною? Ну, таке собі, нервування. Але оці дві карти, вони позитивні, луна посередині, то вам може буде ці, ці, ці якраз дні полегше. От надалі там вже буде йти ситуація даже далі вже туди. Давайте глянемо. А ось, пожалуйста, Шевчик. Хлопці, мабуть, будуть відстрілюватися. Для нас це не вперше, як кажуть. Ну, поки що не бачу. Ось під кінець ідуть клопотання, ось вам башня під кінець. Під кінець. І ось буде, будуть робити якусь справу, але башня, але башня прилітає. І даже, може, будуть постраждалі. Да. Шевченківський, ось ваш розклад. Дно. Погані карти. Погані карти. Погані карти. Сонце між смертю і п'ятіркою чаш – це уход. І так, тут пошук кращого, але ж воно з такою картою поряд, що це, звісно, дуже тяжко. Шевченківський район, розклад дуже... Серед усіх розкладів Шевченківський розклад на Шевченківський саме тяжкуватий. Ну, по крайній мірі, те, що я бачу. Кажіть, будь ласка, це буде по домівкам, де люди проживають. Приватний сектор, мабуть. Це приватний сектор? Ні. Не тільки. Вибір іде. Не тільки. Багатоквартирні також. Угу. Ну, по цим я даже б сказала, що це буде якесь даже, може, якесь даже підприємство, щось таке. Це не тільки житлові об'єкти. Там іменно щось роблять таке. От, розумієте? Якесь підприємство, якийсь, якийсь бізнес, да. Да. Ну і тут буде зупинка цього бізнесу. З ресурсом, але буде зупинка цього бізнесу.
Да, бізнес якийсь. Дуже не подобається. Ну, давайте глянемо на Ленорманах, що вони нам покажуть. От тут дно непогане по клеверу, але знаєте як? Як я вам завжди казала, клевер – це не завжди те, що ви думаєте. Він не буде таким, бачите, ключ лежить між проблемами і тучами. Такий клевер тяжкуватий буде. Тобто, це буде найменше, що могло статися, скажімо так. Дно зразу подивилася. Час прийшов, напрямок, якась домовленість. Прям домовленість. Зірка. Щось зіркове. А що це таке? Ну, то понятно, що заплановане. Так а що іменно? Робота. Дуже серйозна, по багато затрат тут зроблено. Я не бачу тут чогось поганого. А ну, по напрямку. По напрямку. Опять договором коса. Дуже цікаво. Ви знаєте, от по, по розкладу я тут по Ленорманам сказати домовленості, до речі, дуже таємні ведуться. От вони хочуть щось розхечити. А що? Угу. Розхірячити щось хочуть, тому що тут темні думки, тут кубики. Вони ще не вирішили, що по кубикам ще не вирішили. Декілька об'єктів. Так, цю карту нам тут не треба. Підприємство, підприємство. Да. Підприємство і по великому рахунку воно вже там і пошкоджене і було. Знаєте, от якось такий по Ленорманам такий сложнуватий розклад, я б так сказала. Я по-іншому назвала проблему, але дуже схожі карти. Оце, ця карта була.
Ну, я так розумію, що будуть збивати. Будуть збивати, але не все вийде збити. Ось подія пішла. Да, будуть плютки, мітьолки. Ну, коротше, я так розумію, я так розумію, що розглядається ситуація, по чому їм бити. Вони не знають ще, по чому їм бити, ще думають. Але летіти буде, і пошкодження, воно вже, тобто буде. Тут людина, яка над цим працює, колодязь. Це дуже щось, якась така, знаєте, життєво необхідна для людей річ. Колодязь. Це все, взагалі-то все. Бачите, вони зараз б'ють по газопроводам. Опять у нас клевер, кольцо. Ха, цікаво як. Навіть якщо прибрати цього дядьку, то все одно йде ось чоловіча енергетика. І по клеверу це найменше, що може статися. Оце кольцо, воно може відіграти. Тут, да, договоренність, контакт іде з людьми, але ці люди, вони не дуже хороші, скажімо так. Так, тут договоренність іде. Іде договоренність. Щось вони хочуть жахнути. Люди, тому Шевченківський так проігрався. Давайте Балабіну. Не бачу поки що. Не бачу. У нас там постійна ця ситуація, але я не бачу тут, щоб там щось таке було сногсшибательне. Ні. Даже незважаючи от на четверту карту після цього, це вже воно йде далі, це четверта карта. Вона, вона аж туди, це клопотання вже ведуться, і воно вже туди надалі йде. А ці дні більш-менш нормальні будуть. Ось стабільна ситуація. Да, по почуттям не дуже то приємно, тяжкувато, але у вас є янгол-охоронець і, в принципі, повинно бути непогано. Непогано. Нічого страшного балабінці я у вас тут не побачила. Давайте глянемо Кушугум. Ну, помірна буде ситуація, така, як вона і була у вас. Нічого сногсшибательного тут не буде. Абсолютно. Ось, пожалуйста, тут іде якась буде зупинка ситуації. Більш-менш. Трошки якось вам допомогу тут не дуже то дають, як при, припиняють допомогу якусь вам там. Ну, так, нічого такого страшного я не побачила. Давайте глянемо по Малої Катеринівці.
Вибір іде у вас. Бажання в них є вам усложнити життя, воно і буде усложнено. Ось будуть якісь, може, ДРГшки, таке щось, ну, таке щось, може так, пострілювати будуть, десь щось вам пошкодять по окраїнам домівочки, це можливо. Ось, але все одно буде, хлопці наші їм теж дадуть просратися. Так що, да, тут трошки Мала Катеринівка, у вас тут іде ситуація, що будуть там пострілювати, ви то будете чути. Захист, ну, таке, знаєте. Мала Катеринівка, ну, трошки у вас тут, ось бачите, тут, ну, це вже туди надалі. Двіжуха є, бачите, є у вас військова ця ситуація, по трійки мечові ще щось ви, звісно, будете чути, але захист усьо він. По недвіжимості будете уходити від головних таких проблем. От, ну, повинно бути. Ну, то, що я сказала, що десь щось якось трошки може там зачепити, то отак от. Ну, трошки у вас погірше, ніж у Кушугумі і Балабіно. Погірше. До двадцять п'ятого грудня все, я вас подивилася, люди. Бажаю всім гарного настрою. Не зважаючи ні на що, тримаємося і бережемо один одного, кожний сам себе. Як кажуть, працюйте над своєю душею, над своїми думками. Закривайте дівчата, які мають силу, які відчувають, які можуть візуалізувати картину своєї території по місцевості, от вулиці, якісь об'єкти, можуть візуалізувати цю картину і закрити над цією територією, поставити захисний купол, то робіть це. Енергетично воно тяжкувато, ви то відчуєте, але ви можете це робити. А як часто це робити, ви то теж повинні відчути. Вам то повинно ваш внутрішній цей, як кажуть, голос сказати, що от сьогодні треба е, проговорити. Це проговорюється не вслух, не шепотом, це кажеться в собі, внутрішній ваш світ. Закривайте, хто має на це сили, енергію, змогу, хто вірить в це, що він це має робити. Так що так, всіх обняла, поцьомала. Па-па.